Здесь происходит? Мене звати Марина Дудко, і це кіндерологія для всіх знаків зодіака на 2025 рік. І наступні у нас діви. Тільки що я знімала свою прев'юшечку, і в мене впав оцей кіндер тоді, коли я розказувала, що це взагалі таке. Так, ребята, запрос для дів на 2025 рік такий, як і у всіх, щоб у них все було хорошо. І це їхня основна підказка для цього. Кіндерологія неможливо без певного запиту, певного питання, але оскільки всі мріють, щоб у них все було хорошо, то ми гадаємо саме на це. Так, я зараз знаходжусь в Італії, і це насправді це кіндери з Італії. Вау, щось таке тяжеле, боже, нові кіндери, господі! Коротше, вони всі різні, не такі, як в Україні. Це дуже... Ой-ой-ой, у мене упав світ. Ладно, давайте так, я довірюсь процесу, я не знаю, що це таке. Вау, девы. Девы, у вас тут вообще таке происходит? Вау. Чуєте, у вас цей рік якийсь переможний. Я обожнюю дів, і я бачу просто... Вау. Короче, во-первых, сейчас я вам расскажу. Девы, вы приручите дракона. Ви приручите свого какого-то дракона. Драконом це може бути якась ситуація, чи людина, чи щось, що вас тривожить, турбує. От знаєте, от саме то, що вам, значить, заважає жити, і вічно ви боретесь з цим. Коротше, тут дивіться, вам попався ось такий от чоловічок, але дивіться, він чоловічок тупо модерновий дуже. Він прям крутить руками, ногами, весь такий весь заряжений, накачаний, такий вообще прекрасний, прекрасний молодой чоловік з дракончиком. Дуже проста игрушка, тому що вона просто складається з трьох деталей. Раз, два, три. Коли проста игрушка, це значить, що ви просто зможете вирішити... Ні, так, ответ, як вирішити певне питання, лежить на видному місці. Тобто, наче ви або не хочете помічати, як саме вирішити це, або боїтеся йти туди, але ви наче знаєте, як вирішити це питання для того, аби дракончик, тобто ситуацію, якісь моменти, якісь певні, не знаю, певні відносини з кимось приручити, і щоб у вас все було хорошо. Я на інструкцію насправді не дивлюсь ніколи. Я не знаю, що це за серія, це якісь італійські кіндери, написано «Rispetto», типа уважение. Кстати, у вас ще такий, знаєте, этот, вы с уважением отнесетесь к вашому цьому питанню, людині, чи відносинам, чи чимось таким, і ви вирішите це, тому що, дивіться, він такий дуже, наче оборудован чем-то, он, знаєте, такой споряджена, у нього така одежда, він такий весь класний, накачаний, весь в такому екіпіровці і тому подібне. І це, знаєте, наче означає те, що ваш досвід, який у вас є, вам уже достатньо того, аби зробити певну дію, Для того, аби ви або, знаєте, що, кстати, мене тільки що пройшло? Комусь, да, приручить дракона, а комусь навпаки, наче його завести. Наче його завести для того, аби у вас був новий якийсь проект, нове якісь бажання, які вас протеджать, це значить, типу, протеджа, типу, які вас захистить уже в майбутньому. Тобто якийсь момент, питання, чи ви познайомитесь з кимось, хто просто в якийсь момент він наче захистить вас в майбутньому. Якийсь проект ви почнете в цьому році, який виросте і стане дуже потужним, наче, знаєте, от огонь, енергія, у мене прям мурашки пішли, от, що ви, наче, якщо ви не будете боятися, тому що, знаєте, іноді дракон символізує щось таке, типу, страшне, непонятне, що вообще, а ви по факту маєте просто, наче, іти в цей страх, страх дії, страх знайомства, страх якогось певного, не знаю, вирішення якогось певного питання і приручити дракона. Тобто у кого це, наче, вирішити старе питання, а у когось це навпаки почати питання, почати якусь ситуацію, почати якийсь процес для того, аби в подальшому воно вас призвело до вашого, возможно, ви роботу поміняєте, возможно, ви зустрінетесь з кимось, хто буде дуже впливовий в вашому житті, і він змінить наче все, наче один його подих цього вогню, наче може змінити все у вашому житті і в хорошу сторону. Потому що, знаєте, як дракончик красный, красный дракончик, це всегда к удаче. Якраз скоро китайський Новый год, поэтому воно все дуже клеїться, і я не знаю, я дева, я обожаю дев, спасибо вам большое за те, що ви є в моєму житті. Мені дуже класно контачити з дівами, тому я вам бажаю всього найкращого і знайте, що ви цей робокоп, який у вас всього достатньо, вашого досвіду, ваших знань, вашої чуйки. Ви дуже такі, ви розумні, ви структуровані, ви класні. І вам хватить знань для того, аби почати або приручити вашого дракончика. Дивіться, який класний. То всього вам хорошого у 2025 році. І підписуйтесь на мій канал, також дивіться ваш гороскоп по Луні, по матриці, по Сонцю і по всім таким іншим знакам. Можливо, вам там щось відкликнеться, тому що кіндерологія, вона підсвічує вам ваші моменти, які ви боїтеся зробити, які потребують вашої уваги. Тому, будь ласка, всього вам хорошого, підписуйтесь, пишіть в коментарях, якщо вам відкликнулося все, пересилайте друзям і всього вам хорошого. Все. Це перша кіндерологія в Італії, і починається з дев, і з такою прекрасною игрушкою. Клас! Дуже вдячна вам. Все, цьом-цьом.